Вже у травні, кому з українців автоматично збільшать пенсії. Претендувати на доплати можуть пенсіонери, які відповідають двом критеріям. Сума надбавки залежить від віку. Хто отримає доплату до пенсії у травні? Виплати збільшать пенсіонерам віком від 70 років, які отримують не більше 10 340,35 гривні. Надбавку мають нарахувати автоматично, тож йти у відділення пенсійного фонду для цього не потрібно. Наскільки збільшать виплати цим пенсіонерам? Сума, на яку зросте пенсія конкретної особи, залежить від її віку. Передбачені такі надбавки. Пенсіонерам віком 70-74 років – 300 гривня. Пенсіонерам віком 75-79 років – 456 гривня. Пенсіонерам віком від 80 років – 570 гривень. Пенсіонери отримують доплату з місяця, коли досягли відповідного віку. Нагадаємо, українські пенсіонери можуть отримати надбавки за додаткові роки страхового стажу. Сума доплати за 5 років становить приблизно 118 гривень. У пенсійному фонді повідомили, що частині українців вигідно почекати з виходом на пенсію. За відстрочку та додаткові місяці страхового стажу збільшують основний розмір виплат.